Всім привіт і ласкаво прошу на мій несамовитий YouTube канал. О боже, Єгор Андрюшин знову на YouTube. Так, татко повернувся. І сьогодні у нас дуже круте відео, тому що сьогодні буде огляд неймовірних кушонів від RAMOSU. Це офіційний представник та прямий імпортер в Україні преміальних корейських брендів професійної косметики. Скільки разів ви обирали тональний і розчаровувалися? Один засіб сушить, інший блищить, а відтінок взагалі не ваш. Що ж, у мене є неймовірне рішення для вас. Це 5 різних професійних кушонів від RAMOSU для кожного типу шкіри. А найцікавіше, що підібрати свій ідеальний тон можна прямо по фотографії. Найпопулярніший кушон з асортименту RAMOSU, який рекомендують просто всі, і не дарма, тому що більшість має саме теплий підтон шкіри, і цей кушон підходить для 75% взагалі клієнтів, адже в ньому є смарт-пігменти, які просто ідеально підлаштовуються під теплі відтінки шкіри. Це кушон Miracle. Він зі смарт-пігментами адаптується під теплий відтінок шкіри. Dr.HEDISON SPF 50 з теплим підтоном. Основна його фішка, він дуже природньо виглядає на шкірі, зовсім без ефекту маски. Підлаштовується ідеально завдяки саме цим смарт-пігментам. Покриття зовсім непомітне. Цей кушон підходить майже для всіх і розроблений для саме слов'янського кольоротипу. Перекриває запалення, пігментні плями, почервоніння без обтяження шкіри і досить природньо виглядає як на молодій шкірі, так і на віковій. Всі звикли бачити саме кушон Miracle, але так як в мене світла шкіра і холодніше трішечки підтон, консультанти RAMOSU просто під моє селфі ідеально мені підібрали відтінок мого кушону. Для такої шкіри, як в мене, чудово підходять кушони від бренду DEBEAUS, які зовсім не поступаються своїй якості та крутості кушону від Dr.HEDISON. А саме це ось такий кушон з ефектом фотошопу, і це дійсно так. The Prime номер 23 з більш теплим підтоном. Основна його фішка, він містить в собі мікроскопічні пудрові частинки, що розсіють світло і візуально згладжують видимість пор та текстуру шкіри. Знаєте, це як такий рідкий фотошоп. Він взагалі не комедогенний, без ефекту маски і навіть зменшує жирність в Т-зоні. Далі ліфтинг кушон DEBEAUS Face Lift для світлої шкіри з холодним підтоном. Основна його фішка, він ідеальний для білосніжок, які стикалися з ситуацією, що тональні занадто руді, рожеві або темні. Спробуйте ось цей фейсліфт, він взагалі невагомий на шкірі, знову ж таки без ефекту маски і наповнює вологою вашу шкіру і навіть має anti-age активи, не забиває пори та не підкреслює зморшки і лущення.
Наступний кушон з ефектом фотошопу The Prime з холодним підтоном номер 21. Це, знаєте, такий фотошоп в сумочці, і це дійсно правда. Він також містить мікроскопічні пудрові частинки, які розсіюють світло, візуально згладжують видимість пор, знову ж таки, наче рідкий фотошоп. Я обожнюю ці кушони. Також доволі стійкий протягом дня, не підкреслює зморшки та лущення і також зменшує жирність в Т-зоні. Наступний anti-age кушон з ефектом сяйва Prestige з теплим підтоном. Основна його фішка, що він містить в собі живильні фосфоліпіди, цераміди і пептиди, а також зволожуючі активи, завдяки чому він незамінний для сухої і зрілої шкіри. Також він приховує пігментацію, постакне темні кола під очима, лягає без ефекту маски, а ще зволожує і надає сяйва. В усіх цих кушонах в складі SPF 50, що дуже класно, а також в комплекті є змінні блоки, тому ви купуєте один кушон, а отримуєте два. Чим не круто. Раптом, якщо ви не знаєте, який кушон обрати, просто надсилайте своє фото менеджера в Директ на сторінці Instagram ramosu.com.ua. І завдяки їх унікальній функції підбору вони підберуть вам найкращий влучний тон для вашої шкіри. Як бачите, кожен кушон працює по-своєму. Головне знайти тон, який ідеально підходить саме для вас. Кушони від RAMOSU – це більше, ніж просто тональний засіб, це, знаєте, як щоденний помічник в створенні неймовірного ідеального макіяжу. А ще в поєднанні з доглядовими функціями це просто неймовірно і фантастично. Також ловіть від мене приємний бонус, а саме знижку мінус 20% за промокодом EGORMUA. Знижка актуальна і в Директі в Інстаграмі, і на сайті. Все найкраще для вас. Активні посилання для консультацій та замовлення кушону залишу під цим відео. Пишіть в коментарях, який вас кушон зацікавив найбільше. Звісно, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. З вами був я, Єгор Андрюшин. Обожнюю, цілую і до нових зустрічей! Муа!